Так, зателефонувала тільки що мама, як завжди, відео перервало, значить. Смис класики, ось до переходимо на міжряддя 35, сразу видно. Зайдемо десь туди далі. Це ГМОшна соя. Так, де у нас тут ми ось до натоптали? Тут, понятно, під деревами. Класика, як завжди. Ну, класика, що я скажу, під деревами бомбанула, а от ГМОшна не захотіла. Що у нас тут? Коротше, дойдемо, де була хвороба. Якщо ви пам'ятаєте, це тут я заходив. Подивимося сразу, що там по бобам. Ну, коротше, така от ситуація. Це з бобами. Хтось каже, візьми, порахуй, блядь. Та скільки тут рахувати, блядь? Ну ви бачите, да? Це одна рослина, блядь. Ну, коротше, вона ще сировата. Ось такі от є. Вона тут ще взагалі, вон бобик навіть не цей. Ну, в принципі, вона, я думаю, будемо її вихвачувати. Так, отут в мене були хвороби. Щас я тут вам скажу, де були хвороби, то вона не гірша, але вона тут зеленкувата. Бачите, зеленкувата. Є такі очаги. Видно, її тут душило, потім та хвороба відпустила. Коротше, цей. Ну, є екземпляри вже сухі. Береш бобика, відкриваєш. О, сухе зерно. Вкусити нема нас, тут влага десь восьмерочка. Тобі ж, грубо говоря, 80% дійшло, але та, що пізніше зійшла, коротше, то, коротше, ще влажно. Хоча, я думаю, поки я ту відмолочу класику, то можна буде вже й тут брати її. Ну, є такі от очаги, от, ну, вона ще зелена, бачите, вон знизу. Я завжди треба бобика не зверху рвати, а знизу. Ну, зелена ж. Не можна роздушити. Хоча он зверху, якщо взяти бобика, оп, він же цей. Так що, хлопці, рвіть, коротше, бобики. Наприклад, підійшли до цього всього стебла всіяного. І нижній є. От тут суха. Тут суха. Що я можу сказати? По не ГМОшній сої 35 міжряддя. Трошки я її загустив на метр. Але, коротше, навіть в 35-му міжряддя висота буде десь сантиметрів 15. Тоже можна жаткою понизу не ползати і не переживати. Можна, як я кажу, вершки чупти і буде все хорошо. Коротше, всі ставлять лайки, підписки. У нас вже ось починаються, як я кажу, глобальні жнива, бо в когось жнива це зернові, там в августі, там, да, ну в кого як там, юг трошки раніше. А в нас тут на Західній Україні жнива починаються от осінню глобальні. Це уборка сої.
Кукурузи. Кукурузу і зимою збираємо, і весною збираємо. Сою в мене колись був експеримент весною збирати. Скажімо так, не потріскалась, вона перестояла, витримала. Але, коротше, половину все одно сніг оббив. Ну, погода зробила свою справу. Цю сою, я кажу, один. Забув я про 2 гектара, верніше, я згадав про них вже коли комбайна обдули, потім поки туди доїхали, розпочався дощ. Ну, коротше, не ГМОшної сої зернинки не крупні. Ну, бляха-муха, вже є, скажімо так, 80% сухої, 20% зеленкуватої. Ну, коротше, днів 5 можна брати. Навіть якщо попаде десь якесь зеленкувате зерно, то, коротше, цей, злякатися від цього не треба. Поки в складі полеже, дойде і буде все однаково. Головне зараз, щоб погода дала зібрати і все. Попід деревами, бачите, такі, ну, корні оцих величезних тополь роблять свою справу. Планую цього року тут глибоко рихлітелем метрів з 10, ну, пару проходів пройти, вирвати ці корінці, коротше. Бо я замітив, що це і малинка вже на поле. Не малинка, ця земляника на поле заходить, бачите. Короче, такі от діла. Ставимо лайки, підписки. Все до перемоги, жнива до перемоги. Закатик такий гарненький. Зараз може ще скакну на те поле. Подивимося, може не буду їхати, що туди вже їхати. Так побачив для себе. Та й вже, коротше, цей. Вже для себе почав. Але видно, да, де класика, вона видно як суха, і вон ще та. Ну, видно, що вона ще сировата. Хоча один рік я таку молотив, і в принципі влага в базі була 13. Машини йшли на порт, і в принципі було все хорошо. Тут треба дивитись на погоду, бо потім може піти дощі, блядь, і будемо молотити із влажністю 20, нафіг нікому не нужно, і думати, що з нею робити, сушки, фігушки і все остальне. Так що, коротше, може лучше зібрати її 14-15 і хай там знімуть якісь там пару рублів на елеваторах чи де за просушку, бо вони не сушать, все одно намішають з якоюсь другою. Та й такі діла. Так, виліз на дорогу. Так що такі справи. Зараз бур'яни себе позгрібаю. І, коротше, такі. Коротше, лайки, підписки. Ми працюємо, трошки важко. Готуємось до глобальних жнив, які в нас зараз розпочинаються. Так що будемо працювати. Не здаватися, працювати. Всіх люблю, обнімаю, цілую. Підписочки з вас.